Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні ми знову у лісі. Але цього разу не прийшли з лікувальною метою, а прийшли по гриби. Можливо, ви бачили моє відео сьогодні. І воно якраз було про те, що ми знайшли гриби. Ось так, уже сезон ми відкрили, тому <clears throat> йду для вас знімати відео. Ось так, надіюся, ми знайдемо гриби. Хто, хто не знає мене, мене звати Олександр, для нових підписників. Я з Івано-Франківщини. Крім мене є ще брат і сестра. Ми живемо в селі, маємо город. Біля нас дуже близько ліс. Маємо господарство гарне. Ну, ось такі то у нас діла. Ну, ось так. А ми будемо шукати гриби. Надіємося, буде гарний зараз, буде гарна знахідка. Ну, такі то діла. Всім гарного перегляду. Так, сезон грибів офіційно відкритий. Як я і казав, дивіться, які красавчики. <clears throat> Красунчики, неймовірні, дивіться, які красені. І тут ще є один. Так, акуратно йдемо, бо вони ще ховаються під листям. Дивіться. Дивіться, який гриб чудовий. Я думаю, що тут не тільки вони двоє, а ще й десь є, може, під листям. Ось так, отакі красені. Ну що, ми обов'язково їх заберемо. Дивіться, які чудові. Чудові грибочки. Ось такі то діла. Ось так. Ось така краса. Ну, хто зі мною йде на тиху, на тихе полювання. О, дуже гарно пахне. Ось так. Ну, такі то діла. Йдемо вимикати цього і йдемо далі. Ой, трішки вам краси. Дивіться, яке все зелене. Все зелене, все цвіте. Кущі зеленіють, які ще не розпустилися до кінця. Ось такі то діла. Якщо чути, тепер пташки співають гарно.
Так, будемо тут шукати. Тут якраз гарне місце. Завжди тут у мене. Завжди я тут знаходжу гриби. Тут вони завжди. Від ранньої весни до пізньої осені ростуть. Ось так. Так. Ні, це не гриб. О! Що я вам кажу? Дивіться, який гриб. Який гарний. Я думаю, що він тут не один. Тут вони завжди групками ростуть. Так. А ну йдемо шукати далі. Якраз сонечко світить, їх дуже гарно видно. Так, так, так. О! І ще один. Дивіться, які вони тут гарні. Такі барбоски. Ось. Дивіться, який гарний. Навіть не погризаний. Так. <clears throat> Десь тут ми лише того йдемо також вирвемо. Ось так уже з самого початку знайшов, які гарні гриби. Ось і цей гарний. Ось такі чудові. Ой, ну що ж, будемо йти далі шукати гриби. Бо гриби справді є. <clears throat> Тут завжди я їх знаходжу. Не тут завжди і групками ростуть. Не бувало й дня, щоб я тут не знайшов гриба. Просто, напевно, дуже таке гарне місце, де скупчена вся грибниця. Ось так, такі два красунчики. Ось такі то діла. Так. Що? Ці грибочки поставили в пакет. Йдемо шукати далі. Будемо трішки з вами шукати. Так. Уже трава підросла, правда. Але нічого, у таких вони якраз люблять місцях бути. Так. Так, так, так. Шукаємо. Ога, дивіться. Який гриб. Який велетень.
Так. Зараз ми його з вами вирвемо. Так, ну що, йдемо з вами виривати його. О! Дивіться, який гарний. Так, і мені казали, бо я місце загрібав. Все. Так, а тут була коза дика. Дивіться, тут вона, напевно, лежала. Чи ночувала, чи що. Ось листя поламане і обгризане. Ось так у нас багато розвелося різних видів тварин. І зайців, і лисів, і е, козу, напевно, і олені є. Ну ось так. Ну, поки що, поки що ми будемо ходити шукати. Ось так попалося декілька грибів за дуже коротенький період часу. Навіть не вспів, ой, не вспів походити, і тут гриби попадаються. Справді гриби. Ось так. Ну що, будемо з вами ходити шукати гриби. Так. Будемо з вами шукати. Ось, дивіться, якраз на сонечку так блищить аж. Який гарний. Невеликий якраз. Такий красунчик. Такий. Так, добре, добре. Будемо шукати з вами далі. Так. Ну о, ще один грибочок уже в червоній дубині. Така у нас дубина. І тут такі гриби ростуть. Ось так, трішки поламався. Ну нічого, нічого. Отакий грибочок. Так, от, вже стільки ми знайшли. Напевно, будемо вже скоро йти додому. А то вже ходимо трішки. Так. Так, ну трішки з вами походимо цією дубиною. Тут важко шукати, якщо гриби великі, то знайти можна.
Так. О, дивіться, я кажу, якщо вони великі, то знайти їх легко. О, дивіться, який гриб. Ой. Гарний. О. О, дивіться. Ну, не, не молоденькі, але є гриби. Ось такі то діла. Так, красота така. О, дивіться, який гриб. У цій долині справді є багато грибів. Дивіться, який красень. О. Так. Головне не їсти, а пошукати. Ось так. О, і дивіться, дивіться, який. Ще один красень. І ще один. Ох. Красота. Дивіться, цей менший тут. Отакий. А тут дивіться, який гігант. О, дивіться. Красота, красота. Так, зараз ще пошукаємо тут. О, дивіться. Майже на одному місці. Так, дивіться, ходжу на цьому самому місці, дивіться, який красень. Ось тут, де це я знайшов попередніх трьох. Дивіться, який красень. То треба тако ногами прогортати, щоб було видно. Великих більш-менш видно. От. Ога, дивіться, який великий. Ох, який гриб. Ой, його ще треба вирвати. О, дивіться. Оце гриби. Ну, вони тут, тут частенько ростуть. І дуже їх тут багато. О, дивіться, ще один. Який маленький. О, отаких мені треба. О. Так, вирішив пройтися ще, ще раз цим самим місцем. Ну і дивіться, я вам кажу, дивіться, які тут великі гриби. О, один. І ще один. І ще один. Три штуки бачу. Ой, це їх ще треба вилкати, ну зараз вимічимо. Хочу вам показати їх. Дивіться, ово. Ой, тут третій. Так, тут грибів є багато.
Так, ось це ми поки що знайшли. Ну що, шукаємо далі. Думаю, сьогодні день буде дуже гарний. Так, взяв уже патик, бо то ще можна їх потолочити. Ох, дивіться, який гриб, який товстий. Ох, який великий. Ох, дивіться, який гарний. Так, думаю, тут їх буде ще. Не тільки він один. Так. Ну, щось знайду та й покажу вам зараз. Так. Ой, ще один десь тут був гриб. Зараз ми його з вами вимічимо, висмикнемо. Ось так. Дивіться, який гарний грибочок. Ой. Отакий, отакий. Ну ось. Ми будемо шукати далі. А я вам показав, що є гриби в нас уже. Івано-Франківська область. Ось так. Ось така краса. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте нових відео про гриби. Напевно, я буду чергувати одне відео про господарство, а одне про гриби. Тому що є ой, жага шукати гриби. Тому всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги. Всім па-па-па-па.